Кайфовий складень від компанії S R M Knives, моделька сто шість M. Це у нас невеликий фолдер з довжиною клинка сімдесят шість міліметрів, з товщиною клинка два і шість міліметра, прямі спуски і тонюсіньке зведення в нуль двадцять п'ять. Красива обробка сатина, залізяка на клинку Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N нержавейка. Дуже все добре зроблено. Красивий дол вдоль клинка з однієї сторони, з другої сторони його немає. Дуже приємна G десять обробка, прям така як м'якенька, прям як прорезинений. Дуже тілесно, кайфово відчувається. Замок Slip Joint закривається без труда однією рукою, бах. Отут у нас переход, зупинка, і далі повністю закрився. Все у нас зроблено класно, все по центру. Дуже красива вставка із джемаскуса, підчоркує це все. Оце шайбочка вокруг осьового. Дуже красиво все зроблено, класно. Жодних люфтів немає. Кліпса глибокої посадки, середньої жорсткості. Ніж легесенький, всього шістдесят грамів він важить.